Добрий день, мої маленькі друзі! Сідайте тихенько і слухайте уважно. Сьогодні у нас буде дуже цікаво. Світить сонечко на небі, промені кидає і на тебе, і на мене. Воно світле, тепле, ясне, всі його завжди чекають. Сьогодні ми з вами будемо малювати сонечко. Давайте розглянемо його. Якої форми сонечко? Так, сонечко кругле. Якого воно кольору? Так, жовтого. А яке сонечко? Тепле, ласкаве, лагідне, щедре. А що є у сонечка? Тепло, промінці, світло. Підготуймося до малювання. Але спочатку зробимо пальчикову гімнастику. Один, два, три, чотири, п'ять. Вийшли пальчики гулять. Погуляли, погуляли і ще трішки пострибали. Тут став дощик накрапати. Стали пальчики тікати. На столах у нас папір, склянка з водою, фарби, підставка для пензлика, пензлик. Погляньте на папір. Який він у нас? Прохолодний. І він чекає зустрічі зі своїми друзями, з водою та пензликом. Але спочатку будемо малювати пальчиком. Малюємо коло, ось так лінію замикаємо в кільце і продовжуємо по колу зафарбовувати. Потім від кола будемо малювати прямі лінії, промінчики. А зараз, діти, візьміть пензлик трьома пальчиками за дерев'яне платячко біля металевого комірця. Пензлик навіть може розповісти вам, що він зроблений з гілочки дерева і хутра білочки. Можна навіть погратися з пензликом, погладьте ворсом свої щічки. Давайте допоможемо пензлику зустрітися з водою. Робити це слід обережно. Коли пензлик опускається у воду, він стає пухнастим, його ворсинки пухнасті.
А коли ми виймаємо, пензлика вода стікає, з ворсинок вода стікає, і вони щільно туляться одна до одної. Пограємо, діти, ще з пензликом. Однією рукою тримайте папір, другою рукою з пензликом проводьте ворсом по паперу так, щоб ворсинки рухалися за паличкою пензлика. Ось так. Будемо малювати? Опустіть пензлик у водичку, а тепер його опустіть в фарбу. Наберіть фарбу жовтого кольору і починаємо малювати. Кладемо пензлик по колу і замикаємо його в кільце і зафарбовуємо. Можна ще взяти фарби. І наш пальчик гуляє, пензлик гуляє разом з пальчиками. Знову наберемо фарби і малюємо промінці. Ось як у нас їх багато. І в нашій кімнатці буде сонячно і світло. Треба промити наш пензлик у водичці, щоб він став знову чистим. І кладемо на підставку. Діти, вам сподобалось малювати сонечко? Яке воно гарне, лагідне. Чекаю ваші малюнки. До побачення, діти! До зустрічі!